Всім привіт! В цьому відео я запускаю челендж, в якому буду заробляти з 0 до 10 тисяч доларів за місяць. Ладно, звичайно, я жартую, це клікбейт. Я надіюсь, ніхто в здравому умі не подумав, що я зможу реально заробити з 0 до 10 тисяч доларів, чи ви зможете заробити з 0 до 10 тисяч доларів. Але не спішіть виключати відео, замість цього челенджа я запустив реальніший челендж, а іменно з 2000 доларів до 10 тисяч доларів, і нема ограничення по часу. Тобто я можу заробляти місяць, можу заробляти 3 місяці. Я надіюсь, по моїм підрахункам я справлюсь плюс-мінус за 2 місяці. Але якщо у вас нема 2000 доларів, то ви також не спішіть виключати цей відеоролик, тому що для індивідумів, ну, особо дуже сильно розвинутих, я скажу, що якщо у вас є 200 доларів, то ви можете повторяти за мною дії, які я вам буду показувати в відосах, в своєму телеграм-каналі, в постах, що робити, розказувати, що я роблю. Ви можете також це повторяти, просто робити в 10 разів менше. І результат у вас буде такий самий. Якщо я зроблю 5 іксів, тобто з 2000 доларів перетворю в 10 тисяч доларів, то ви також з 200 доларів перетворите їх просто не в 10 тисяч доларів, а в 1000 доларів. І для вашого банку, для вас це буде дуже і дуже хороший результат. Тому обов'язково додивляйтесь це відео до кінця. Тут я об'ясню абсолютно всю концепцію челенджа, покажу вам, які промо-акції ми вже робимо, що ми робимо для того, щоб заробляти, як ми це робимо. І також анонсую один дуже крутий відос, який вам поможе в тому, щоб заробляти в інтернеті. Для початку давайте розберемося взагалі, на чому ми будемо заробляти і як ми будемо вкладати ці гроші. Заробляти ми будемо в основному в криптовалюті, а іменно в абузі промо-акцій. Не спішіть виключати цей відеоролик, все насправді набагато легше, ніж воно здається, і зараз буквально я вам поясню це в двох рядках. Дивіться, криптовалюта — це не тільки про торгування монет і так далі. Да, для тих, хто дивиться мій відеоролик не перший раз, це взагалі не новина, що таке промо-акції і як на них заробляти, але для новеньких я все-таки поясню. Дивіться, є така штука, як біржі. Я впевнений, всі ви знаєте, є Bybit, є Binance, є OKEx, є KuCoin, якусь з них ви точно знаєте. І вони для того, щоб в них було більше користувачів, більше об'ємів, більше грошей вони заробляли, вони влаштовують промоакції. Це тоді, коли в нас є перечень завдань, які ми маємо зробити. Зазвичай це дуже прості завдання по типу зробити аккаунт, закинути на нього 100 доларів, купити, продати якийсь токен і все, виводимо через там 2 тижні, получаємо свої нагороди там в розмірі 20-50 доларів. Бувають нагороди і там 150 баксів і більше, і більше, але зазвичай це 20-40 баксів на один аккаунт. Чого на один аккаунт? Я вже думаю, ви догадалися, що ми можемо зробити не один аккаунт, а 10 або 100. І, до речі, в рамках цього челенджу я вже зробив 100 аккаунтів і також щось пізніше вам розкажу, Як я зробив 100 аккаунтів, під яку промку, скільки я збираюся заробити, скільки я потратив і так далі. Тому обов'язково дочекайтесь цього. Завдання бувають різними, це ми вже більш-менш по ходу справи розберемось. І також зразу вам скажу, що по технічній часті я вирішив записати окремий відеогайд, в якому я ось на цьому своєму комп'ютері покажу вам детально в реальному часі, зареєструю аккаунти, прокручу промо-акцію і все. І мені прийдуть нагороди. Це я також, як прийдуть нагороди, вже скину в свій телеграм-канал, запишу постік. Цей відос вийде в нас в п'ятницю, а сам гайд по абузу і по мультиаккаунтингу, як створювати правильно аккаунти, крутити обороти, переводити, виводити і так далі. Коротше, любі питання, які у вас тільки можуть виникнути, я детально поясню в цьому відеоролику. Відеоролик вийде вже в цю суботу, тобто через 2 дня після виходу цього відеоролику. Якщо ви дивитесь пізніше, то десь тут у вас вилізе підсказочка на цей відеоролик. Тому я надіюсь, у вас більше немає ніяких питань по технічній частині. В принципі, все інтуїтивно, дуже понятно і дуже просто, але от я кажу, через 2 дня я випущу детальний відос по іменно технічній частині. Далі давайте детальніше розберемося в самому челенджі. Я впевнений, що дуже багато з вас, хто захоче повторяти за мною і зробити такий самий крутий результат. Знову ж таки, я не обіцяю, що я зроблю його за місяць чи за два. Я буду дуже акуратно інвестувати гроші для того, щоб був мінімальний шанс їх втратити. Буду робити аккаунти, буду робити оборотки, буду верифікувати ці аккаунти і робити промоакції і чекати на винагороди. Так ми і заробляємо. Тому давайте чуть більш детальніше пробіжимося по самому челенджу. Так, для цього давайте ми відкриємо MacBook, мій любимий, на якому я тільки сиджу і дивлюся всякі відоси. І зайдемо в мій телеграм-канал, там я вже розписав постик про сам челендж і також розписав про промо-акцію, на яку я вже завів 100 аккаунтів. Давайте дивимось, шукаємо Fermer. І от буквально в нас постик марафон з 2000 доларів до 10 тисяч доларів. Умови. Саме важливе, що вам потрібно знати, це умови. Мені потрібно написати пост перед тим, як я буду робити саму активність. Для того, щоб ви могли так само заробити, як і я на цій активності. В пості я зразу записую витрати, зазвичай, якщо я знаю зразу всі витрати, якщо ні, то я чуть пізніше або дописую в цей же пост, або пишу в окремому пості. Далі, 2000 доларів – це гроші, які я буду інвестувати в основному в проксі, в комсу і в КУС верифікації. Це у нас умовні три основні істочники розходів, істочники інвестицій, в які ми будемо інвестувати. І знову ж таки, ці аккаунти, от після того марафону, в нас ще лишиться, крім тих 10 тисяч доларів, в нас ще лишаться аккаунти, з яких ми в подальшому будемо заробляти все більше і більше і більше. Тому що, як показує практика, найкращі інвестиції – це аккаунти. Аккаунти Bybit тут дуже сильно цінуються. Тим більше, якщо вони старі, на них нема меток, ви можете їх заводити під кучу активностей, під токен сплеші, під IDO-шки, під лаунчпади, під лаунчпули, тобто заробляти варіантів дуже-дуже багато. Все, що ви робите, всі гроші, які ви інвестуєте, вони вас вперше, от ви вперше зробили аккаунти, да, там потратили, давайте візьмемо знову ж таки Bybit, потратили 160-170 доларів на створення ферми аккаунтів, зробили промо-акцію, там відбили затрати, получили там невеличкий плюс там в 100, там в 50, в 150 доларів, залежить від промо-акції, від того, як поговорили і так далі. І ті аккаунти у вас лишаються, і ви потім ще їх далі іксуєте, іксуєте, іксуєте ваші вкладення, що дуже і дуже круто. При тому, що, погодьтеся, і навіть отримати там 170 доларів вкладень, прибуток в 250 баксів, тобто 80 доларів чистого прибутку, при тому, що ми тратимо на це буквально, ну, 2-3 години на створення ферми 10 аккаунтів. Для мене це взагалі півгодини і для моїх воркерів. Для вас, якщо ви будете робити там в перший чи в другий раз, це може бути чуть більше часу. Але за такий маленький період часу заробити таку суму, я думаю, доволі приємно. Ну і третя умова — це, звичайно ж таки, кінець марафону буде іменно тоді, коли мій банк перетвориться з 2000 доларів до 10 тисяч доларів. Тобто мені не потрібно не заробити 10 тисяч доларів чистого доходу, а іменно ж мій банк перетворився з 2000 доларів на 10 тисяч доларів. Всі пости ви можете бачити в моєму телеграм-каналі, всю детальну інформацію. Буде поміщатися всі пости хештегом з 2К до 10К. І ось буквально в нас через пост я зразу пишу, що сходу я заганяю 100 аккаунтів в промо-акцію на біржі MEXC. MEXC — це також одна з топових бірж, вона входить там в топ-5 чи в топ-10 самих популярних, самих крутих і надійних бірж. І буквально недавно вони стартанули такі самі промо-акції, як на біржі Bybit. Тільки тут в нас взагалі ніхто не розбирає місця, тобто вже ця промка вийшла, якщо я не помиляюсь, вчора, і ще сьогодні в нас є місця. Тобто, і, можливо, навіть на момент виходу цього ролика у вас також будуть місця. Але знову ж таки, для того, щоб заробляти точно так само, як я, вам обов'язково потрібно бути підписаним на мій телеграм-канал, для того, щоб як тільки я виставляю пост, ви зразу дивилися, ага, так, можна зараз це зробити, стільки аккаунтів можна завести, так, під мій депозит можна створити стільки аккаунтів, зараз створю аккаунти, дам fermer на вериф, він верифікує, зроблю промоакцію, плюс-мінус такий в мене буде очікуваний дохід. Тобто зразу продумуйте, читайте, аналізуйте, знову ж таки, під себе думайте, тому що я створив 100 аккаунтів, тому що в мене воркери створили по 50 аккаунтів. У мене два воркера зараз працює, вони створили по 50 аккаунтів. І знову ж таки, що тут потрібно зробити? Зареєструватися в промо-акції, пройти курс верифікацію і також депнути 100 баксів, проторгувати еджин на споті і на фьючах, і все, ми можемо вводити гроші, і нагороди в нас будуть 22 числа, тобто вже через 20 днів, що дуже і дуже швидко і дуже приємно.
І тут я розписав, що я поки заганяю 100 аккаунтів. На це в мене йдуть затрати $80. Це на проксі. У вас проксі, скоріше все, будуть чуть подорожче, там по 1,2 долара, тому що в мене проксі від поставщика. Там хватає базового курсу. Це тільки фотографія. Верифікувати я буду чуть пізніше. Да? Перше я заведу, застовблю за собою місце і вже чуть пізніше буду верифікувати, тому що я ще не знаю, як буду точно верифікувати і по якій ціні, тому що, як я і сказав, там потрібна тільки фотографія. Вже на момент виходу цього відеоролику ви будете знати, як я буду верифіковувати. От якщо я напишу пост, то він буде десь.
Так, стоп. На момент монтажу цього відеоролика прийшла інфа, що ми не можемо отримати вже 5 токенів Angel Layer, їх ми можемо отримати тільки 2,5, тобто нагороди порізали в два рази, тому верифіковувати аккаунти нема смисла. Ті проксі, які ми купляли під ті промоакції і ті пошти, ми просто використаємо в наступних промоакціях на Bybit чи на будь-якій іншій біржі.
Далі наступні мої дії, які будуть в рамках цього челенджу. І, звичайно ж таки, я буду створювати аккаунти на біржу Bybit, так як вона приносить найбільший прибуток на даний момент, і там зараз доволі хороші промоакції, в яких там по 25 тисяч місць, по 12 тисяч місць, по 15 тисяч місць. І зараз ви також бачите всю інформацію на екрані. Заганяю я 20 аккаунтів. На це в мене йде плюс-мінус $350 затрат на все про все, на курс верифікації, комісії і так далі, і так далі. І зганяю їх під всі ті промоакції, які ви також могли бачити в цьому пості. Наразі в нас нагорода виходить близько $90 на один аккаунт. Тобто ми множимо 9 на 2, це 180. І плюс-мінус в нас прибуток, виходить, буде від 1400 доларів до 1800. Жартую, буде чуть поменше, тому що в нас є така штука, як метки на аккаунти, і в нас біржа Bybit відбриває частину аккаунтів. Але, як ви можете зрозуміти, всі вони не побриють, зазвичай більша половина в нас аккаунтів виживає, і прибуток ми свій забираємо. Знову ж таки, про метки. Якщо ви не розумієте, що таке, або не знаєте, як з ними боротися, або якщо не знаєте, як з ними боротися, то прямо зараз в моєму магазині КУС верифікацій, Fermer Shop, ссылочка також буде в описі, при замовленні від 10 аккаунтів на біржу Bybit я видаю детальну методичку, яку я написав по своєму досвіду, про те, як зменшити кількість меток на аккаунтах. Ну а на цьому з активностей поки все. Через 2 дня в нас вийде відеоролик з детальним гайдом по технічній частині про те, як створювати ферму аккаунтів і заробляти на ній. І ще через 2 дня, тобто вже виходить вівторок, вийде друга частина цього відеоролику, цього челенджу, де будуть нові промо-акції. Я розкажу по старим промоакціям, як я завів ці аккаунти, які в мене затрати і так далі. І будемо далі з вами працювати. Ну, якщо вам сподобався цей відеоролик і ви хочете, щоб ця рубрика продовжувалася і я створив для вас контент, обов'язково підпишіться, поставте лайк на цей відеоролик і напишіть якийсь цікавий коментар. Можливо, вам виникли якісь питання по ходу цього відеоролику, або ви хотіли би, щоб я створив відеоролик На якусь з ваших тем, що вам цікаво. Обов'язково напишіть в коментарях, кожен коментар читаю. І, звичайно ж таки, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там виходить вся актуальна інформація максимально швидко. І на мій магазин КУС верифікацій. Там ви можете купити КУС верифікацій на будь-яку біржу, можете купити готову ферму, можете купити чисту КУС верифікацію і в подарок отримати методичку, яку я своїм опитом вишкрябував і записував, як Асхілат записував азбуку. Ладно, жартую, не Асхілат написав азбуку точно. Все, всім дякую за перегляд цього відеоролика. З вами був Fermer. Всім удачки і всім профіту!